Здається, я грав саме от в цю NES 88-го року. Можу почати з неї, а потім, якщо що. Так, і я хочу увімкнути. Що я хочу увімкнути? Я хочу увімкнути таймер. Так, оце стрибати, оце. Ага. Окей. Так, все я зрозумів. О, я можу. Та стійте. І що мені дає? Я просто буду йти і валити просто всіх. Воу. Та стрибай, куди? Ага, так не можна. Помирає. А як це тобі так. Game over. <laughs> Нема такого чита, як на перемотку назад. Та, тут вже нема такого чита. На жаль. А ну, давайте ще раз. Ну, я грав саме в цю контру, до речі. От я її точно пригадую цей рівень. Та стій! О, може можна отак робити. О! І не встиг. Та звідки ж? Бачили, просто взяв мене і вбив не за що. Яка жорстока гра? Воу-воу-воу! Так, і що ви. О! Щось моя фантазія підказує, що це вогнемет. Еску не забудь. Я, напевно, її вже пропустив. Тихо. Ах ти ж курва. Game over. От так от. <laughs> Так, просто всіх вбити. А я можу спуститися? Та, я можу спуститися, але краще б я цього не робив. <laughs> Та, це прекрасно, я вважаю. О, взяв еску. О! Ні, ну так можна грати. Ах ти ж. Пограв. Недовго. Недовго, але що ж поробиш? А! Так. <laughs> Там ще можна пірнати під воду, кнопкою вниз ховатися від пострілів. Ага. Добре. Так, нічого. Зараз, зараз все буде. О, ми нормально стріляємо. Просто треба не поспішати, мені здається, в цій грі не варто поспішати. Але я не зможу то взяти, та? Шкода. О, це теж можна. О, дивіться, яку штуку мені дали. Вона трохи дивна, але. Розкішний стрім. Міша, привіт! На ретро-ігри з платформ в іграх існував наполовину ледь не з початку ігрової досі не втрачає своєї актуальності. Так, погоджуюсь. Погоджуюсь. Ну, вбивайся. О.
А, вони, мабуть, безкінечно будуть йти. Ну що ж, про. О! Дайте мені ж. Дай. О! Ні, оце прям не дуже цікаво, але нормальна зброя. У мене помилка, на жаль. А де в тебе помилка? Йой, туди не можна стрибати. І я знову зі стартовою зброєю. О. Тільки. Все, я згадав цю гру. Ти тільки починаєш радіти, що ти знайшов якусь класну зброю і вмираєш. У мене помилка, на жаль. Перезавантаж сторінку просто. Так. Ух ти. А, ні-ні-ні. Блін, оце неочікувано було. Та вбий того хлопа. Ага, мене ще й знизу стріляють. І game over. Ну, окей. Так, а як мені. Ні-ні-ні, я хочу. А як мені вийти? Гра, як мені вийти? О, так. Так, я вийти натиснув. Чуєш? Гра.